Доброго-доброго ранку! Так, друзі, сьогодні... Зараз хвилинку налаштую мікрофон. Окей. Сьогодні з вами, як завжди, студія управління часом і я, Катерина Мілютенко. І сьогодні я хочу з вами поговорити про наші цілі. В рамках теми цілі як основа, та, куди ми йдемо і як необхідність мати ось це, куди ми йдемо, орієнтир. Тому що без орієнтиру щось зробити тяжко, без орієнтиру отримати якийсь результат тяжко. І саме тому сьогодні хочу поговорити про цілі, про їх наявність і про те, наскільки ми з вами часто взагалі їх переглядаємо. Є велика кількість успішних людей, які діляться з нами та своїми ідеями про те, як вони досягли того чи іншого. Серед одного із способів досягнення більшого, ніж ти маєш зараз, є той спосіб, який включає зранку переписувати, не переписувати, а виписувати та створювати список цілей. Це має бути список, скільки ви задумаєте, скільки ви зможете виписати, стільки випишіть. Але основна потреба в тому, що необхідно не піддивлятися саме в те, що в попередні наші списки, або в той список, який в нас є взагалі, який ми колись складали. Тобто це необхідність взагалі наша виписувати кожного ранку список свій мрій, саме для того, щоб фокусуватись на тому, що ти хочеш досягти. Отже, це говорить один із успішних людей, так, і інший говорить, що я кожного ранку передивляюсь список взагалі написаних мною мрій, надихаюсь ними, дивлюсь, як я це можу зробити, передивляюсь свої плани. І тому сьогодні з вами я хочу переглянути наше з вами вміння та нашу з вами звичку дивитись на свої мрії. Це насправді дуже важливо дивитись на свої мрії. І неважливо, які способи ви оберете, кожного ранку виписувати всі свої мрії і цілі, які ви зможете згадати саме цього ранку, да, не засиджуватись для того, щоб щось згадати, а просто взяти і в зошиті виписати всі ідеї, які сьогодні зранку приходять, а потім складати свій план на день і йти жити своє життя. Є інший варіант, да, і незалежно від того, який із них вам більше подобається, який ви оберете. Інший варіант – це кожного ранку переглядати вже раніше складений список ваших мрій і вже, звісно, потім надихатися ними, потім складати свій план на день і йти далі жити своє життя. Кожен із цих двох способів робить одну дуже важливу річ. Кожен із цих способів допомагає сфокусуватися на досягненні того, що ми хочемо. Саме на тому, що ми хочемо. Тому що дуже часто так буває, що Всесвіт ніби видозмінює, да, трошки для себе створює, точніше не для себе, а для нас, створює якісь спеціальні випробування, створює якісь неймовірні ситуації, коли ми відволікаємося від того, що ми хочемо отримати, і починаємо грати в звичайну маленьку гру, яка називається операційна діяльність. І просто в ній граємо, граємо, граємо. І ті бар'єри, які в нас на шляху стаються, ми починаємо їх розуміти, бачити і мати як цілі, а не бар'єри, з якими просто треба переступити, обійти для того, щоб отримати щось більше. Тобто в нас відбувається підміна понять, коли ми бар'єр починаємо вважати ціллю. І насправді ось цей момент, він момент пастки. Тому що коли ми починаємо гратися в маленькі ігри, ми самі себе зменшуємо. І я не знаю, як хтось інший, але я до цього ставлюсь абсолютно негативно. Тому що, зменшуючи себе, ми зменшуємо свої здібності, зменшуємо свої результати. І в результаті, да, як наслідок ось цього зменшення емоційного, ми починаємо дійсно робити набагато менше. Ми починаємо дійсно створювати менший результат, не той, який могли б створювати. Тому я надала вам ось ці два способи, як себе зарядити зранку і сфокусуватися. І дійсно створювати для себе краще життя.
Переглядати кожного ранку список своїх мрій, вже раніше написаних, можливо, щось собі дописувати, тому що ми маємо таку властивість щось забувати, ми маємо таку властивість щось додатково генерувати. Отже, перший варіант – це переглядати список мрій. Другий варіант – це створювати заново, кожного ранку створювати список мрій до того моменту, доки не стане окей, та розуміння, що витиснути з себе нічого зайвого не можеш, сидіти немає часу, тому що є певний розпорядок дня. Тож виписати для себе список мрій і той, і той спосіб фокусує нас на майбутньому, на те, що ми хочемо отримати. Ну і, звісно, далі складати свій план на день, далі створювати своє життя згідно цього плану на день. Бо ось ця пастка, в яку ми дуже часто потрапляємо, просто, як, знаєте, інколи маленька дітлашня, яка бігає по вулиці і трошки її вітером заносить в інший бік, ось це ця пастка, в яку ми потрапляємо і яка нам насправді заважає жити. Це коли ми підміняємо наші цілі і замість того, що ми хочемо отримати, починаємо хотіти перейти через якийсь бар'єр. І бар'єр для нас стає ось цією ціллю. Що це може бути? Який приклад вам навести? Є така ідея, особливо у бізнесменів, дуже часто таке буває, що потрібно погасити борги. То борг – це лишень бар'єр на шляху до підвищення прибутковості самої компанії. Якщо ми будемо концентруватись лише на погашенні боргу, то в більшості випадків компанія може не випливти далі. Тому що нам потрібно фокусуватись не на бар'єрі, як борг, а на необхідності щось отримати нове. Але ж, звісно, ось тут також є необхідність одна, яку ми маємо пам'ятати. Якщо на підприємстві є якісь борги, то їх нівелювати в жодному разі не потрібно. Тому що нівелювання ось цих боргів, воно приведе до ще більшої халепи. Але коли ставити для себе за ціль погасити тільки ці борги, а не отримати ніякого нового витку розвитку в компанії, являється для Будь-якого підприємця, будь-якого власника, будь-якого директора ось цією якраз пасткою, коли ми підміняємо цілі і замість того, щоб отримати новий виток, просто проставляємо, відносимо до статусу цілі якийсь бар'єр і починаємо його досягати. Тож, друзі, що сьогодні важливо зробити? Важливо, якщо у вас є список ваших мрій і цілей, передивитися його прямо зараз, прямо після цього, як ви закінчите переглядати ось цю тайм-менеджмент зарядку, переглянути його, усвідомити його, можливо, обрати кілька мрій, які ви почнете досягати вже зараз. Далі, скласти свій список справ на день. Ви пам'ятаєте, що ми складаємо список із 4 категоріями задач. Робочі задачі, форс-мажори, залишаємо 20% часу. Далі, задачі на навчання і особисті задачі. І ці 4 типи задач, вони мають бути обов'язково в кожному вашому дні. І до особистих задач не забудьте додати ті задачі, які вас надихають, які дають вам енергію на створення і реалізацію ось цих додаткових задач робочих, які дають нам дохід для нашого з вами життя. Тож відпочинок або ті задачі, від яких ви надихаєтесь, він має бути обов'язково, пам'ятайте про це. Далі, проставте біля кожної задачі, скільки часу ви збираєтесь її виконувати, проставте пріоритети, перевірте, чи вміщаєтесь ви разом з часом на форс-мажори, я нагадую, це 20% часу. Перевірте, чи ви разом з часом на форс-мажори вміщаєтесь в добу, а далі найцікавіше і найважливіше – це те, як ви будете проводити свій день. Спочатку на лінійці часу відмітьте, скільки у вас часу забрав сон, скільки ранкова рутина. Далі поставте всі задачі, які ви для себе сьогодні виписали, в тій хронологічній послідовності, як ви хочете прожити цей день. А далі йдіть жити своє життя і отримувати ті результати, які для себе ви запланували. Бо ж пам'ятаймо, що те, що ми для себе плануємо, важливий елемент. Те, що ми хочемо для себе отримати, важливий елемент. Це в нас має бути записано. Або ж ви цю ж саму схему планування дня використовуєте для іншого Як результат іншої дії, роботи із своїми цілями. Зранку виписати всі цілі, які вам сьогодні згадалися, і далі створити свій план на день, жити то життя, як говорить один відомий блогер. Зараз, друзі, я бажаю кожному з вас, якщо ви ще не встигли створити свій план на день, зробіть його. Ви не пожалкуєте. Але я бажаю кожному з вас, щоб ваш план на день був легенький, м'якенький і дійсно вас привів до тих запланованих результатів, які ви хочете сьогодні отримати. Тож, друзі, прекрасного вам дня, кайфових сьогоднішніх результатів. Я бажаю, щоб кожен день був таким, який ви заплануєте, який ви собі хочете. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нашу сторінку, діліться нашими тайм-менеджмент зарядками. І найцікавіше, сьогодні ввечері ми, компанія BogushTime, робимо і говоримо про прем'єру нашого наступного продукту. Нехай це буде трошечки такою таємницею, не буду розкривати всі карти, але сьогодні о 19-й ви можете доєднатись до нас і почути, що саме ми для вас створили. Тож доєднуйтесь до 19:00, побачимось на прямому етері. Па-па!